Вітаю, друзі! В цьому відео ми поговоримо про охолодження інвертора, е, варіанти, як виходити е, з цієї ситуації. Е, саме перше хочу звернутися е, з, з проханням е, підписки. Підписуйтеся, друзі, це мотивує нас, блогерів, знімати якісь корисні відео. Тобто на власному досвіді, чи прикладах, чи експериментах ви получаєте інформацію, деколи корисно, деколи ні. Але все ж таки підписка це є дуже важливо, так що підписуйтесь, не забувайте. Також не забувайте коментувати, бо тому що це я також на, на коментарі відповідаю, кожен коментар читаю, і якщо щось потрібно, то підказую. <clears throat> Ніяким чином не мотивую до того, щоб робили аналогічно до мене. Це просто показую, як я собі зробив на своєму досвіді охолодження, активне охолодження інвертора. Для чого його потрібно охолоджувати? Скажу вам так. Інвертор до восьми кіловат в Deye, вони не мають активного охолодження, тобто в них тільки на пасиві отакий от радіатор. І він зима, весна, осінь справляється зі, свої, зі своїми функціями, а на літо, коли жара на дворі тридцять-сорок градусів, інвертори стоять ще в приміщенні. Ну, ще добре, коли вони стоять на дворі, тобто де обдувається вітром. А якщо вони стоять в приміщенні, навіть коли ти норми всі свої повиконував, тобто п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят зверху, п'ятдесят збоку, все рівно температура по додатку, в додатку Deye Cloud, ви можете побачити, чи навіть в Solar, SolarMan додаток покаже вам, що температура інверторів зростає по лінії ді сі саме більше, бо тому що це йде перетворення, і деколи сягає вісімдесяти чотирьох — вісімдесяти п'яти градусів, було у мене таке. Так само і аналогічно зростає і лінія А С. Так ось, для початку я колись в себе монтував отакий от кулерний блок з трьох кулерів, думав, що він поможе в тій ситуації. Він працює на витяг, бо тому що знизу ви його не поставите, на те, щоб воно його видувало. Але ну, не справляється він свої, своїми, своїми власти, цими, як кажуть, властивостями чи задачами, задачами. Він має термореле, термодатчик, тобто наставлений на п'ятдесят градусів зовнішніх. п'ятдесят зовнішніх — це десь орієнтовно шістдесят з копійками внутрішня температура. І, ну, да, він опускав трохи температуру, тобто вже не було вісімдесят п'ять, але нижче сімдесяти семи він не міг опустити при нормальній жарі. Тобто, ну, жара була тридцять-тридцять два градуси на, на дворі. Е, тому я вирішив проекспериментувати, і, в принципі, експеримент в мене вдався. Е, просте вирішення питання – це є звичайний підлоговий вентилятор.
Е, спитаєте, окей, поставити вентилятор, а як зробити його, щоб не бігати і не виключати? А дуже просто. Е, тут нам поможе розетка, яка е, виведена з генпорта. Вона йде в генпорт, ось тут вона підключена на генпорт. І е, в, в, сам, в самих налаштуваннях е, інвертора ми заходимо в генпорт і налаштовуємо функцію Smart Load. Генпорт — це є універсальний е, вхід, тобто його можна використовувати по-різному, можна використовувати як вхід до генератора, так само і вихід е, на двісті двадцять. Е, значить, налаштовується Smart Load по двох характеристиках, тобто по сонцю і по залишковому заряду акумулятора. Е, в мене тут виставлений залишковий заряд, тобто виключення при нулю і... Ні, включення при п'яти відсотках, да, виключення при нулю. Але воно мені тут сильної ролі не відіграє. І, в принципі, якби, бо тому що більше грає роль по генерації. Тобто я собі поставив, що виставив, що якщо на мене генерація йде чотири кіловати і більше, тобто сонце, починає подаватися е, двісті двадцять на оцю, на е, вихід генпорта, який в, е, в який ввімкнутий е, вентилятор. Вентилятор постійно включений, тобто сонце є, сонечко у нас запрацювало, відповідності йде пере, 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 перетворення постійного струму в змінний, відповідності, і відповідно е, зростає температура, спрацьовує Smart Load, спрацьовує, включається, подається живлення, включається вентилятор, починає охолоджувати. Цей вентилятор настільки чудово працює, ну це звичайний вентилятор, не він там якийсь там супер-пупер, звичайний на акцію куплений, що, щоб ви зрозуміли, оцей кулер не вмикається. Взагалі, от навіть якщо подивитися, я собі купив такі спеціальні наклеєчки, термодатчики. Тобто вони міняють температуру, у них температура засвічується відповідності до того, яка, яка вона є, відповідно до того, яка вона є в наявності на оцьому е, холодильнику. Е, тобто, бачите, сорок-сорок п'ять градусів тримається. Ну, дві наклейки, тому що була одна, не мав. Є друга так само. Вон, сорок градусів, це там, де саме більше, саме більший на, нагрів. До речі, до, до, дуже корисна штука.
Рекомендую собі придбати на Аліекспресі е, наклейки терморегулятори. Можна вчіпати їх е, як і на охолоджувач до інвертора, тобто, щоб знати, так і можна вчіпати на дроти. Е, їх можна об, об, ну, обкрутити дріт, і буде на дроті це показано, там шини, що-небудь. Тобто, де хочеш, там чіпаєш, маєш активну, постійно активну інформацію, поточно, вона міняється, тобто зростає, показує, спадає, показує. Дуже корисна штука, дуже рекомендую. Так ось, по охолодженню самому я вже розказав. Не забу-, не забуваємо підписуватися, не забуваємо ставити лайк, не забуваємо коментувати. Тобто, якщо щось сподобалося, коментуємо, не сподобалося, щось кажемо, що можна поправити, також кажемо. Всіх слухаю, на вс-, на всі коменти відповідаю. Тобто, до, як то кажуть, дослухаємося, робимо по-своєму. Вислухали всіх, зробили по, по-своєму, так як в нас завжди є. Е, дякую, друзі, за перегляд. Е, підписуйтеся, е, використовуйте дешеве рішення. Тобто не треба нічого мудрувати, не треба ніяких там хитромудрих датчиків. Включив на smart load, прив'язав до сонця, все працює, все охолоджує. Зараз температура тридцять два градуси. Рахуйте, воно працює ідеально. На, на дворі тридцять два, сонце шкварить, шкварить. Тобто, як можете бачити, все працює. Дуже дякую за перегляд, підписка, лайк, коментар. Буду вдячний. До наступних відео. Бувайте!